Свіжа стартова крупка для курчаток завжди готова, якщо ви маєте гранулятор Артмаш. Ця модель потужністю п'ятнадцять кіловат виробляє до двохсот двадцяти восьми кілограмів крупки на годину. Уявіть, що це означає для вашого господарства. Ви можете повністю контролювати склад корму від зерна до доданих вітамінів і мінералів. Ви самостійно вирішуєте, які компоненти використовувати, адаптуючи їх під потреби та вік ваших курчат чи іншої птиці. Це не тільки вигідно, але й корисно для здоров'я поголів'я. Менше залежності від готових кормів означає економію, кращу якість їжі для вашої птиці та більший прибуток для вас. Зробимо замір продуктивності за одну хвилину. Отримуємо двісті двадцять вісім кілограмів на годину. Артмаш пропонує різні моделі грануляторів з конічними роликами для різних бюджетів. Якщо вам потрібна допомога у фінансуванні, розгляньте можливість отримати грант або оформити розтермінування. Наш юрист допоможе з оформленням документів. Зв'яжіться з нашими менеджерами, і ми підберемо оптимальне рішення для вашого господарства. Гранулятор Артмаш – це шлях до незалежності у виробництві корму, економії та повному контролю якості. Залишайте заявку сьогодні і переконайтесь, як легко створювати якісний корм для ваших курей.